Добрий день, друзі, це Бобченко Сергій. Ми зараз знаходимося з технічною перевіркою стану обладнання, яке ми монтували п'ять років тому в Луцьку на басейні Лаймфіт. О, і хочу спитати у пана Василя. А, скажіть, будь ласка, як е, працюють оці теплові насоси, які ми поставили для підігріву е, басейнів маленьких, там, там один і другий.
Так, ну ми їх називаємо, добрий день, середній і малий, і малий бебі. І середній басейн, там два теплових насоса, які працюють бездоганно за всі п'ять років, жалоб ніяких. Єдине, що міняв лепестковий датчик, тобто протоку. Все. За п'ять років, рахуйте, і працюють бездоганно. Набирають свою температуру, відключаються, працюють економно, споживають електроенергію дуже економно. І гріють два басейни, в якому в одному, е, я, якщо не помиляюсь, шість тонн води чи сім, а в другому двадцять чотири тонни води. Тобто гріють в одному тридцять три температура, в другому тридцять п'ять. Нагрівають, відключають, працюють бездоганно. Жалоб ніяких до теплових насосів.
І я доповню тут, ми їх е, вирішили поставити, от бачите, в такому коридорі, в такому тонелі. О. Ми е, хвилювалися, достатньо там тепла буде для того, щоб вони ефективно працювали взимку. Не, не вихолодять вони цей тунель. О. Але ні, нічого не вихолодили. Ось вони, я показую його через решітку яку. Там зараз показано, що температура тридцять п'ять градусів. О, він, вони бездоганно працюють з високим копом, коефіцієнтом передачі тепла. О, і це дуже-дуже класно. Використовуйте такі нестандартні рішення, о, і у вас буде все працювати дуже ефективно. Ми зараз на сервісі об'єкта Лаймфіт, а, і тут виникла проблема. Е, раніше була задумка, що ці теплообмінники будуть гріти басейн, великий басейн двадцять п'ять на вісім з половиною метрів. А, а паралельно ми поставили ще три теплові насоси, які будуть працювати, ну, для піддержки, для допомоги. Але зараз Луцьктепло не дає зовсім тепла, відрізали лінію, і оці теплообмінники е, стали непотрібними. Тому ми плануємо, зараз е, працює повністю на взимку на теплових насосах, а ми плануємо відрізати ці теплообмінники і поставити туди електричні проточні нагрівачі. А зараз е, будемо обсуждати цю тему з е, керівництвом.